Ей йоу, усім привіт, друзі! Драфт 2023 року минув, і саме час робити детальний розбір молодих талантів, переглянути їх плюси, мінуси та як вони будуть інтегровані під ту чи іншу команду, яка їх обрала. Тож не будемо мешкати, let's go! Першим піком драфту став Віктор Вембаньяма, якого обрали Сан-Антоніо Спьорс. Це найхайповіший проспект в історії NBA, про якого ви всі дуже добре знаєте, але я спробую вас здивувати. Це такий собі Кевін Дюрент з ростом вище Порзінгіса та розмахом рук під 2,5 метра. Щоб достати до кошика, йому навіть не потрібно стрибати. Найунікальніший гравець в історії, ніби створений у якійсь відеогрі, як ультимативний персонаж, здатний робити на майданчику все. Потенційний год із єдиним червоним прапором, і той не стосується гри, це його здоров'я. Фантастичний талант, що прогресує щомісяця, з гарною робочою етикою та бажанням ставати краще. Сан-Антоніо отримують гравця, на якому можна будувати династію та міняти тренди, але давайте більш детально розберемо його гру. Серед плюсів виділяється те, що Віктор вже зараз елітний rim-protector. Приголомшлива довжина рук, вибір позиції, його здатність страхувати партнерів унікальна та претендує на топ-1 в історії. Блоки робить не для хайлайтів, а тому що це залишається єдиним способом врятувати кільце. Має досить унікальне для центрових вміння блокувати з двох рук. 2,2 фоли у перекладі на 36 хвилин. Це легендарні цифри. Не розумію, як можна настільки часто ставити кристально чисті блоки, уникаючи фолів. І його здатність залишатися вертикальним у будь-якій ситуації показує, наскільки він зрілий гравець. Унікальна комбінація росту, рухливості та довжини рук. Без проблем може грати будь-яку роль в обороні: дроп, зміна, підвійна опіка, заступи та взагалі все. Не ведеться на фейки, чудово розуміє, що зможе компенсувати довжиною рук, якщо не встигне відреагувати на кидок. Він настільки довгий, що часто блокує кидки на периметрі у стрибку з лінії штрафних. Дриблінг у нього краще, ніж у 90% свінгменів ліги, хоча він величезна вежа, яка здатна обігрувати на першому кроці і створювати простір за допомогою гри віч-навіч. Степбеки, сайдстепи, кидки з однієї ноги, унікальна робота ніг для його габаритів. Гра в пості вже солідна для його віку, робота ніг, здатність кидати з розвороту, баланс тіла, і це все в хай-пості. Солідний набір леяпів у проходах за рахунок спритності та гнучкості. Може не лише кидати через захисника, а й обдурити. Кидки в русі не найстабільніша частина його гри, але він навчається та прогресує у цьому аспекті. Механіка кидка плавна, реліз швидкий та робочий. Відсоток недостатньо високий, але йому просто потрібно доопрацювати стабільність.
Іноді механіка розвалюється в русі, при цьому немає сумнівів, що вона працюватиме в NBA. Загроза як у пік-н-ролі, так і в пік-н-попі. Хороший класичний фінішер буде завершувати будь-які навіси на алі-уп. Хороші заслони, хоча в цьому можна і надалі прогресувати. Постійна загроза для путбеків, він з'являється ні звідки. Лідер команди з очків, підбирань та блоків, унікальна універсальність. Мінуси. Потрібно трохи покращити вибір кидка та закріпити механіку, моментами ноги рухаються недостатньо правильно. Його опікуватимуть вдвох і втрьох, але поки в нього втрат більше передач. І це потрібно покращувати. Потенційна зона зростання, яка зробить його найрізноманітнішим молодим гравцем в історії. Іноді були вдалі спалахи, що показують, що він вміє це робити. Високий центр ваги, гравці в пості будуть його відсувати легше, ніж здається, хоча він настільки унікальний, що іноді компенсує цю слабкість довжиною рук. При цьому варто визнати, Яніс зараз його перетворить на млинець. Потрібно попрацювати над тим, куди вибиває м'яч після блоку. Не вистачає габаритів, щоб заштовхувати суперника у пості. Можливо, варто набрати трохи маси. Потрібно покращувати хук. Ультимативна зброя з такою довжиною рук. Невелике переживання викликає здоров'я. Здається, що його можуть вбити ненароком. Підбиваючи підсумки, Віктор Вембаньяма – найталановитіший гравець в історії баскетболу, який не може залишити вас байдужим. Це талант, який на піку надає команді великий набір можливостей для завойовування титулу. Це гарантований франчайз, але є одне але. Він повинен залишатися здоровим, щоб прогресувати. І тут є дуже цікавий факт, що Спьорс виділили місце у штабі для лікаря, який займався індивідуально з Вембаньямою з часів його початку професійної кар'єри у Франції. Тобто всі розуміють, наскільки це унікальний організм, якому потрібен особливий підхід. А в тому, що він буде зростати професійно, я думаю, ні у кого немає сумнівів. Він потрапив в одну з кращих франшиз по вихованню талантів, до кращого тренера сучасності. Пристібайте ремені, у лізі нова суперзірка, яка цілком може поділити історію NBA на епохи до його приходу та після. Брендон Міллер поїхав до Шарлотт Хорнетс під другим піком. Він має потенціал Пола Джорджа на максималках. Один з найяскравіших скорерів драфта, що захищається на декількох позиціях. Вінг з ідеально підходящими навичками під тенденції ліги, що доводив свій рівень по студентам. Він дуже добре може поєднуватися з Ламело Болом, що робить цей вибір максимально вірним. Щоб більш детально в цьому переконатися, переходимо до плюсів. З усіх першокурсників за останні роки мало хто показував такий високий box плюс-майнус, як Брендон.
Це метрика на основі результатів гравців, яка оцінює внесок баскетболіста в команду, коли цей гравець знаходиться на майданчику. З 2008 року такі цифри по цьому показнику мали Ентоні Девіс, Карл Ентоні Таунс, Зайон Вільямсон, Лонзо Болл, Чет Холмгрен, Джоель Ембід, Еван Моблі, Джарен Джексон Джуніор та Трей Янг. Якщо ви хочете безпечний пік, то здається, що це Міллер. Еталонний, готовий до ліги шутер. Його catch and shoot завжди буде актуальним. Так, він забиває 40% та 50% у ситуаціях без опіки, хоча до релізу і є питання, він низький, швидкий, ноги та руки працюють окремо. Чудово рухається від заслонів без м'яча, його порівнюють із Полом Джорджем, але моментами він більше схожий на Клея Томпсона. Багато хто говорить, що він може стати прекрасним скорером, але все буде залежати від його власної працездатності і працьовитості. Наразі його навички в атаці обмежені. Не геніальна робота ніг, але цілком солідна. Брендон непоганий, але є сумніви, що це перша опція нападу, яка необхідна під Ламело, котрий зможе постачати м'яч у великій кількості. Він не плеймейкер, але знає, як грати пік-н-рол, добре робить drive and kick, впевнено пасує однією рукою, чудово бігає у швидкі відриви. Це набір гравця, який періодично може вести напад та розвантажувати Бола. Гарна стійка в захисті, у нього недостатньо активні руки, але він вміє оборонятися командно. За рік дуже сильно прокачався у проходах. Мінуси. Найбільше питання щодо Міллера, як йому стати самостійною опцією у нападі. Він не має першого кроку, видатного атлетизму, його дриблінг працював у NCAA, але в NBA не впевнений. Часто він змінювався на бігменів і не міг обіграти їх на ногах. Не так критично, але все ж таки, може, це скоріше Гордон Хейворд? Не дуже любить контакт у проходах. Худий, плюс центр ваги знаходиться високо, йому важко буде покладатися на фізику. Креативний дриблінг, але при подвійній опіці втрачається і допускає помилки. Але найбільшим червоним прапором є неприємна ситуація, коли зі зброї, що належить Міллеру, застрелили людину. Але дайте відповідь на запитання, у скільки гравців NBA є зброя? Вважаю, що у більшої половини. І припускаю, що Міллер практично ні в чому не винен, хоча точно ніхто і не впевнений. Батько Міллера – баскетбольний тренер, тому в працьовитості та професіоналізмі я впевнений. Але що там у голові – питання. Джа Морент всім показав, як можна нашкодити своїй кар'єрі зброєю, навіть не стріляє з неї. Тому, сподіваюся, у нього вистачить розуму залишити це в минулому, маючи такий актуальний приклад. У перший сезон Брендон виглядає дуже підготовленим до NBA та може сходу стати другою опцією нападу команди. Стеля Міллера, напевно, нижча, ніж у Скута, про якого ми будемо говорити далі, але червоних прапорів у Хендерсона значно більше.
Скута Хендерсона обрав Портленд Трейл Блейзерс під третім піком. Скут – це суміш молодого Деріка Роуза та праймового Рассела Вестбрука. У нього вибуховий перший крок і божевільний атлетизм, але як поєднувати його з Ліллардом і Саймонсом, мені досі не зрозуміло. Сподіваюся, що Портленд не буде будувати команду плей-ін навколо Дейма і все ж його обміняє. А поки до гри Хендерсона. Плюси. Вроджений атлет, залізно в топ-25 найкращих баскетбольних тіл. На відміну від інших атлетичних фріків, вміє бути спритним і гнучким. Наприклад, євростеп краще, ніж у перший сезон Вестбрука, Роуза, Фокса чи Морента. Гарні навички підбираючого. Його звинувачуватимуть у набиванні статей, але кожне володіння, яке починає Скут після підбору, це transition. Перший крок, швидкість з місця, унікальний скіл такому не навчити. Добре вкриває м'яч у проходах, він з легкістю міг грати у американський футбол. Проти нього складно не сфолити, коли він іде у прохід. Потенційно може стати машиною зі збиранням фолів. Цілком претендує на звання найкращого плеймейкера драфта, передача з однієї руки, гарне бачення майданчика, не підсовує м'яч у фарбі. Немає тунельного зору, добре відчуває пік-н-рол. На відміну від Морента та Вестбрука, добре бачить підстраховку в обороні і не летить у зовсім безнадійних ситуаціях. Середній виглядає дуже добре, особливо pull-up, гарна зупинка, швидкий стрибок та реліз, та й механіка непогана. Це велика перевага для пік-н-ролу. Рідко використовує флоутер, але має його у наявності. Ще одна зона зростання для пік-н-ролу. Всі говорять про Скута як гравця домінуючого на м'ячі, але він добре рухається як слешер при входах. Тут він більше нагадує Двейн Вейда. Є все, щоб стати елітним захисником: довжина рук, латеральна рухливість, швидкість та бажання. Мінуси. Кидок слабкіше за середній, немає сплавності, довгий і низький реліз, хоча за 2 роки в Джей-Лізі виріс дуже сильно. Ліва рука набагато гірша за праву, згодом це зрозуміють захисники та будуть прикривати прохід в праву сторону. Поганий вибір кидків. Може розігрувати, але часто передбачуваний і не дуже дорожить м'ячем. Приємно, що він може змінювати рішення після стрибка, але іноді краще спочатку подумати. Важко уявити, що колись у нього буде менше двох втрат. У захисті не вистачає послідовності та спокою, кидається на непотрібні м'ячі, отримує обрізи. Погано опікують гравців без м'яча, надто сфокусований на м'ячі. У грі Хендерсона дуже багато слідів Ігнайта, де він провів 2 роки. Не дивуйтеся, якщо в перший рік його рішення будуть на рівні першого сезону Ентоні Едвардса чи Рассела Вестбрука. Проблема Хендерсона, що ці 2 роки можуть дуже сильно відгукнутися. Він грає з великою самовіддачею, його можна навчити захищатися і кажуть, що він дуже серйозно ставиться до роботи. Але зараз у його грі дуже багато навіть базових прогалин. Погано кидає, не читає комбінації, не дорожить м'ячем. Все це потрібно виправляти у перші 2 роки.
Хендерсон поки що дуже необроблений алмаз, але на відміну від Морента або Вестбрука виглядає набагато зручнішим гравцем для тренерів і більше нагадує Дайрона Фокса. Поточний рівень гри Скута – це дії на рівні інстинктів, і навіть тут він місцями виглядає розумнішим за Джа. Кидок виглядає, якщо не стабільнішим, то більш впевненим у плані техніки, а вміння пасувати з двох рук і на будь-якій швидкості може перетворитися на елітну навичку на рівні NBA. Тому Портленду слід йти у rebuild, тому що основа для цього вже є. Амена Томпсона обрав Х'юстон під четвертим номером на драфті. Амен – це більш талановитий брат-близнюк, класний розпасовуючий з високим баскетбольним IQ, елітний атлет, може стати Беном Сімонсом здорової людини, гіператлетичний розігруючий, одночасно вміючи на майданчику все, теоретично, і нічого насправді. Рокетс вже мають талановитого центра і скорера, а тепер до них приєднується плеймейкер, який підходить по таймлайну більше, аніж Кевін Портер Джуніор, і він точно не гірше за нього. Плюси. Атлетизм допоможе швидко призвичаїтись до ліги, створений для транзишенів, пасів та швидких відривів, що для молодого Х'юстона дуже підходить. Перший крок краще, ніж у 80% ліги, спритний і, на відміну від Морента, не хоче постійно зробити данк року. Відмінний контроль тіла у проходах, винахідливий і хитрий, його важко зупинити. З іншого боку, на його рівні, а він грав у новій лізі розвитку Overtime Elite, де тільки 6 команд, і тупо немає рім-протекторів хоча б рівня Євроліги, а що буде у NBA – питання. Досить високий для розігруючого та часто бачить лінії передач, які не бачать інші. Робить багато перехоплень, хороша латеральна рухливість та активні руки, має шанс бути солідним захисником. Мінуси. Механіка кидка ломана, непослідовна, тіло завалюється, реліз неправильний та повільний. Триочковий жахливий, він реалізує лише один з чотирьох кидків здалеку. Вибір кидка теж поганий. При цьому в лізі його не особливо тримали, половина його кидків була повністю відкриті. Дивно, що він не робить клозаутів, коли на нього біжить суперник. У дриблінгу покладається тільки на швидкість, але цього мало для NBA. Слабка робота ніг для такого вправного гравця. Це швидше не високий Морент, а дивний плеймейкер із захистом на кшталт Бена Сімонса. Не найпослідовніший захисник, часто просто втрачає інтерес і вимикається. Не найсильніший корпус, що легко летить у проходах. Наразі компенсує все звіриним стрибком, але у лізі його можуть затоптати. У грі багато хаосу, передачі у стрибку, паси наосліп, у нього занадто багато стрітбольного. Озара Томпсона обрав Детройт Пістон під п'ятим номером. Озар – атакувальний захисник з високим стрибком та поставленим кидком. Це реінкарнація Джея Річа середини нульових. І хоча вони з Аменом близнюки, але їх гра виглядає різною. Озар – захисний та атлетичний вінг із потенціалом болхендлера.
який не потребує м'яча і зможе цілком задіюватися з Кейдом Каннінгемом та Джейденом Айві. Тому Детройт завершує будування свого молодого ядра та буде вже починати боротися за плей-офф. Серед плюсів Озара Томпсона потенціал елітного захисного гравця, здатного грати по всьому майданчику, латеральна рухливість, активність, послідовність, дуже різкий та міцний, добре обмежує дріблінг, вибиває м'яч, ймовірно, буде одним із лідерів за дефлекшенами. Непогано страхує партнерів, іноді робить нереальні та дуже корисні блоки, добре проявляє себе у відривах, сукупність атлетизму та спритності. Він добре грає без м'яча, бачить дії захисту, вибирає позицію, відкривається. Бракує кидка, але сподіваємося, що це поки що. У розіграші пасує з двох рук, бачить не найочевидніші ситуації, добре скидає, вміє оцінювати ситуації і розумно реагувати. Це якість великого гравця. Дуже добре починає атаки першим пасом, його діагоналі нагадують Кевіна Лава. Мінуси. У кидку прогресує і не так вже й повільно. Механіка не дуже, але стає кращою і плавнішою. Є шанс на подальший прогрес. У плей-офф Overtime Elite він кидав вже 38%. Не вистачає навичок у проходах, надто легко читається. Не вистачає винахідливості, євростепів та флоутерів. Убогий набір лейапів, низький відсоток завершення, багато втрат, не саме еталонний дриблінг та не вистачає креативності. Обидва брати сирі, але я вважаю, що Монті Вільямс може зробити з Озара такого умовного детройтського Мікал Бріджеса. Його захист вже можна використовувати у NBA. Кидок у нього покращувався протягом сезону, тому це цілком реально в ідеальних умовах. В гіршому випадку з нього можна зробити непоганого рольового гравця. Єдине, що може непокоїти, це рівень Overtime Elite, який не дотягує ні до студентів, ні до Ignite, що не дозволяє об'єктивно оцінити братів Томпсонів. Тренерські штаби слабкі, склади слабкі і без ветеранів. Рівень гри у захисті ніякого, нормального центрового не було. Здається, що брати просто втратили рік, але, як на мене, Озар виглядає поталановитіше та має більше перспектив у лізі, ніж Амен, якого обирали вище. Х'юстон та Детройт брали тут не сам талант, а функціонал, який вони можуть виконувати, тому їх номери на драфті цілком логічні. Друзі, поки писав сценарій, зрозумів, що матеріал вийшов дуже великим по об'єму, тому вирішив його розбити на частини. Якщо вам сподобався розбір, то поставте лайк та напишіть коментар. Якщо ні, то можете не ставити, але напишіть комент, що саме не сподобалося. І давайте наберемо 200 лукасів, я вірю, що це цілком реально, і тоді я дропну другу частину. А на цьому все. Мир.